Царські брати і ті вічні брата. Вон там проскомидник, колони різьбив і купол цей. І там той кивот, семисвічник, хрест запрестольний. В основному різьба то була задіяна, коли от то якраз до церкви. Ну і до сусідніх сіл, в церквах ті роботи так, як той, вікна людям робив, двері робив. Ну, от собі, от, наприклад, всі двері поробив. Ну, та й сходи робилося, і ліжка, і столи, і, ну, буквально, що потрібно. Людям робив, ну, то приїжджали з інших сіл. Ну, досить того, що без роботи я ніколи не був.
Любите з деревом працювати?
Люблю. То є моє, фактично.
А де ви того набралися?
Мій батько, мій дідо ще столярував. Я ще колись дідові, моєї мами тато, то я ходив в нього, був ще такий ногою токарний по дереву. Помагав, помагав дідові, ще, той, на що я ще маленький був, то мені так то подобалося, як то точиться. Буду отой показувати, як різьба робиться. От і тут я маю вже нанесений такий орнамент. Ото яворівський листочок.
Що це за дерево?
Ну, липа якраз. Вишневий колір, наприклад, такий малиновий, то бейс такий на водяній основі, то природний барвник. І це. То потім лакується, а от тампоном, мабуть, накосив. І полірується. Спеціальна паста є поліровочна. От, до дзеркального відблиску. Коли цікава робота різьбярська, ну, то мене аж захоплює. Я тоді, ну, тому це моє. Я тим фактично якби живу. Робив по ночах, то й, ну, так ще гарно, як добре робити літом, ну, так, бо нас тут солов'ї дуже виспівують там, то так літом, коли гарна погода, солов'їв слухати. О. І через ніч ніхто не, ніщо не відволікає. Мені як той пік, значить, 12-та, перша проходить, що трошки там хочеться спати, а потім то я вже, для мене час не діє, про ніякий сон не думаю.
Я в училищі то вже там малювалося ну, постійно. Я дуже не любив, коли наряд по кухні відправляли, то я так, коли малюнок був, два уроки малюнку, я так не хотів пропускати. Майстер сказав: "Іди, іди, каже, там хай вчаться малювати ті, що не вміють малювати, а ти можеш і побути раз в наряді". <laughs> А я дуже не хотів пропускати уроки, бо мені, ну, там, то, взагалі цікаво було то навчатися. От, ну, і потім армію забрали, і армії не минуло мене та оформлення. Робив чеканки там же ж, бо прийшов новий командир, треба було з німцями познайомитися. Німеччина, місто Торгау на Ельбі. Німецька частина була по нашій спеціальності, так якби, ну, по тій розвідці. І цей, то їхав там, а вона імені Карла Маркса, то я робив чеканку командиру, бо він хотів якийсь дати сувенір. Пізнатися там. Від початку до кінця. Все сам роблю, фактично. Заготовка от, матеріалу. Ну, якщо різьба, ну, то я сам розробки, я не люблю копіювати. Хіба вже людям треба саме таке зробити? От тоді копіюється. О, не люблю штамп. А от сам, ну, воно якось, ну, не знаю, надихає, якась сила приходить. Я от, як то сідалище робив, то я собі наброски робив.
Що це за сідалище, для якого храму?
Ну, то є, ну, от, звідки моя жінка походить, з греко-католицькій церкві, горне сідалище, то там тільки має право владико, патріарх сідати.
Яке це?
Дрогомишль. Церква Покрови Пресвятої Богородиці. О, там я шопку робив їм різдвяну, ото сідалище, хрест. Ну, хрести аж два робив. І шопку робив сусіднє село в Новинах. Там хрести процесуальні, які з дерева. От. А шопка така в українському стилі. Там і точення йде, і соломою накрито, там, ну, там і фігурки, каруселі, вони так по кругу.
Якби не було того дерева, того всього, чим би ви займалися?
А якби не було, ну то я би був би брався на пензель за полотна <laughs> малювати. Скоріше всього. Ну і ще маю бажання так зробити.
Так?
От, а там навіть я, мов, там полотна ще навіть натягнуті є, прогрунтовані, і то і просто ще така, яка от муза не надійшла, коли братися за пензля, роботи не бракує.